Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні, мабуть, найулюбленіша ваша рубрика – це покупки. Я нарешті зібрала усі покупки, які я купляла потрохи. Більшість з них, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, я зробила у своїй улюбленій крамниці в гостях у Натки Рукоділки. В інфобоксі ви побачите зараз посилання на крамницю. І ще я е, купила дещо у рукодільній каруселі, теж побачите в інфобоксі посилання. Давайте почнемо з простого, подивимося фетр. Ось купила я такий фетр, та як тепер я, коли записую вже аудіотрек поверх, розумію, що не дарма я купила той фетр, бо іграшок буде, буде ще іграшки і фетр потрібен. Ось саме таких якихось осінніх таких кольорів, бачите, фіолетовий, ну, з осінньо-зимових, скажімо так. Фіолетовий, зелений та синій. Дуже красиві фетрові листи а, підуть у роботу. Треба знайти свій той старий фетр також. Увесь передивитися, які там в мене є. Також більшість зараз буде покупок саме нашого бренду «Чарівна країна». Вони пройшли ребрендінг, трошки вони переробили свій стиль, дизайн, назву, ну, про це пізніше, згодом. Ось такі дві обкладинки на паспорт я купила. Та, що зліва, то для мене, та, що справа, то для чоловіка. Ось вишию на загранпаспорти будуть такі красиві наші українські обкладинки. Вже я купляла таку із квіточками, проте мама любить вишивати на штучній шкірі, забрала собі. І я подивилася, як воно виглядає у відшиві, дуже-дуже красиво. І теж собі все ж таки захотіла таку обкладинку купити, придбати, і ось вона в мене є також. А ось обкладинки, ну, спробую найближчим часом зробити, особливо чоловікові першу зроблю. Ось він ребрендинг, і ви бачите, як змінилася м- ця фірма «Чарівна країна». Ну, мені не дуже подобається, що Wonderland Crafts вони зробили основним. Краще б вони зробили українським основним, тому що це зроблено в Україні все ж таки, а не десь в англомовній країні. Нічого проти, я не маю англійської мови, проте все ж таки зараз якось гостро сприймається це питання, де що зроблено і так далі. І я думаю, що справедливо було, що «Волшебная страна» взагалі <laughs> його прибрали, цю назву. Ну, то моя, може, така емоція.
Зараз не про те. Мені дуже е, сподобалися оці новинки, ось така, е, такий Санта, такий віночок, як ви бачили. Один з наборів ми відкриємо обов'язково, подивимося з вами. Е, віночок дуже красивий, такий милий са-, е, цей е, сніговик, що я не змогла залишити його, просто залишити без уваги. Е, позаду видно, що в наборі, і згодна з кимось відео вже багато дивилася про новинки. І своє таке записала вже соте, мабуть, тому що колекція ця торкнула багато кого. Тож позаду дуже спокусливо, що видно всі матеріали. Це класно, мені теж це подобається, до речі. Наступний рік кроля. Дай Боже, що він буде кращий, дай Боже, що він буде мирний, тож е, е, ось такий кроль мені дуже сподобався, я його придбала, щоб вишити до Нового року такий символ. Дуже красивий такий він, він такі кольори м, красиві. А ми з вами ще раз кажу, що побачимо потім якийсь набір відкриємо. Дуже красивий такий символ наступного року. Цей рік просто проминув, як промайнув, як не знаю. Ну, що ж жили, мабуть, що багато що робили, проте а ось такий теж з новиночок набір красивий, така зіронька. У центрі луна і такий пришивний елемент. Мабуть, замість пришивного елементу я е, туди причеплю колокольчик. Проте це не точно. Може, ще його розфарбую та причеплю. У мене дуже класна золота фарба. Хто знає, той знає. Хто дивиться мене давно-давно, той знає, мабуть. Чомусь мені здається, що до пари до цієї зіроньки йде луна, Санта Луна. Не знаю, чого я так вирішила. Ну, зараз ви подивитеся, що воно якось, ну, не до пари, не знаю. Ну, чому-то я вирішила чомусь, що це буде до пари. Не знаю. Подивимось. Проте теж я не знаю, що пришию. Мені здається, що зірка тут класно, е, доречна, а може замість неї колокольчик зроблю. Треба дивитися, що буде тут. Хотілося б відкрити його, проте я відкрию не, не його, а відкрию новинку-новинку. Таку ось цю. Ось цей набір ми з вами пізніше відкриємо. Новинка-новинка, такий класичний. А фонар, ліхтар, вибачте, а, ліхтарик такий класичний і зі свічечкою, та тут якісь омела. І дуже багато кольорів, мені здається, він такий товстий, проте такий маленький, невеличкий. Ну, не дарма я купила новий органайзер. Невеличкий спойлер, так, в мене є ще новий органайзер для бісеру саме.
В мене є класні органайзери, один подруга мені дарувала, його треба було розшити, я його розшила, він дуже класний, проте його я бережу як подарунок, як пам'ять, та щоб він зберігся якомога в кращому стані, проте він дуже зручний. Не змогла я пройти мимо мілхілу, і чомусь оцей магніт на холодильник їж пий, будь страшним, будь страшний мені сподобалося. Не знаю, як його зроблю, чи на холодильник, а чи скоріш за все на дерево. Час покаже, коли дійдуть до нього руки, до цього такого страшного мілхілу. Дуже красивий набір, мало хто його вишивав, ну, специфічний такий сюжет, проте доповнить мою колекцію як найкращим образом, чином, вибачте, як найкращим чином, щось у мене сьогодні проскакують м, слова не ті. Дивіться, який органайзер класний, у вигляді плитки шоколадної. Фірма Shashel Toys. Така фірма, яка виробляє іграшки. Дивіться, я його вронила, вже ось трошки пошкодила. Проте це дерево, і воно буде, знаєте, ну, не, е, нормально виглядати, коли воно буде так трошки поневічу, поневічу я його, воно буде нормально виглядати. Ось такі ячейки, мені що подобається, що тут номери. Тобто чарівну країну вишивати буде суцільне задоволення, тому що під номерами не треба запам'ятовувати, щось собі вигадувати, приклеювати, там щось прикріплювати. Номери є, і це, до речі, дуже-дуже дуже зручно. Подивіться, які ячейки. Я не можу сказати, чи він зручний, чи ні у використанні, тому що я його ще не використовувала. Він лежав довго-довго, чекав відео. <laughs> Лежав так собі, два тижні чекав відео і дочекався нарешті ось такий класний органайзер. Тепер подивимося дрібнички. Такі чудові-чудові, цікаві дрібнички. Я їх висиплю в органайзер, <laughs> заодно і протестуємо, ну, хоч трошки. А давайте подивимося, що в мене тут. У мене тут шарміки багато-багато до Хеллоуіну, та не тільки. А ось у подарунок від Наталки я отримала ось такі е, дуже красиві шармики єдин, е, єдиноріги. Так правильно, мабуть, сказати. А, такий красивий, дивіться, він доволі великий. Дуже красиво, якісно зроблений, не те, що там щось а, наліплено, а дуже красиво. І ось такий із гривою різнокольоровою, теж зроблено дуже-дуже класно.
прикрасять одного разу, одного дня мій сюжет. А, як найкращим чином. Ось такі красиві шарміки йдуть в мене у скриню. Я тут їх не буду зберігати, я їх зберігатиму у скрині. Ось така класична тиква. Вона дуже класна, класна буде, коли вишивати, наприклад, підбором мілл хілл. Вона дуже класна, тоді підійде. Проте я нічого не маю проти тих, як то кажуть, не дуже якісно розмальованих мілхілівських шармів. Мені здається, що воно дуже стильно виглядає. Ну, поки що я задоволена усім. Проте я така людина, що усім задоволена. Ви побачили тільки що голову Джеку. Ось такі губки. Це мої хеллоуінські губки такі. Вони ще у таких дрібних блискучих штучках, дуже класно. Мені подобається. Такі маленькі. Мені, мені здавалося, що всі інші менші, а губи великі, а проте навпаки виявилось. Така теж тиква хеллоуінська, теж до мілхілів підійде та до інших сюжетів буде дуже доречна, класно. І ось така величезна рука. Рука, вона в мене зараз прикрашає страшне дерево. Вона дуже класна, класна ця рука. Ем, ну, не знаю, шарміки дуже класні. І дуже пасує до моїх хеллоуінських нігтів. Подивіться, я до свята готова. Тож, ось такі в мене нігті. Зеленуваті трошки. Ну, рука мене, мене вразила. Вона не зламалася, слава Богу, дорогою, як Наташа думала. Вона ціла прийшла. Тож, зараз прикрашаю моє страшне дерево. І ось такий ось наперсток. Наперсточок я поясню, чого я його обрала. Останнім разом ми, останнім, останнім часом ми з чоловіком любимо зелений чай пити, особливо під назвою «Сльози дракона». І я його завжди теж п'ю. І цей наперсток мене його нагадує. Ось так. Ну, не тільки це, в мене є дракони, які я хотіла б вишити. І до цього, до цих сюжетів усіх буде стояти в мене такий наперсток. Ось бачите, який він за розміром. Взяла ось той, що купила теж влітку у рукодільній каруселі, до речі, теж. Зайдіть обов'язково до дівчат у крамнички, подивіться, що там цікавого є, а є там багато чого цікавого. А, Наташа живе у Київській області, а рукодільна карусіль Олена живе у Харкові, тож це наші-наші дівчата.
Так чомусь, знаєте, купляти українське щось у наших дівчат. І взагалі дуже-дуже приємно, якесь особливе почуття. Я люблю імпорт, проте, знаєте, зараз ну, такий час настав, мабуть, кожен цінує своє, своє щось рідне. А подивіться, яка класна обгортка. Мені дуже подобається, що вони не клеють отуди, <laughs> як я показала тільки що, а роблять отут. І що прев'ю можна вирізати, і воно залишиться з тобою, щоб ти не помилився і вишив правильними кольорами. Ось така листівка мені досталася, у мене така третя чи четверта вже. Може, це знак якийсь хороший, <laughs> я не знаю. Хороший знак, що наступного року буде все гаразд. Ну, не знаю. Якось так думаєш, нічого не хочеться вже думати. Ух ти, знов така велюрова обкладинка. Я вже думала, що вже і ніколи ми не побачимо велюрову обкладинку, була впевнена. Проте, бачите, теж хороший знак, може покращення будуть. О, ось вона, китиця дерев'яна, може заміню на справжню. Там, де е, пропечатано W, то може лице. Зараз я примірю китицю, як буде натуральна китиця дивити, е, виглядати замість дерев'яної штучної. Тож, дивіться, ось так. Мені здається, що натуральна китиця буде прикольніша. Ну, це моє е, таке зараз моя думка про те, як я зроблю, дивіться, як гарно. Про те, як я зроблю, це буде, ну, сюрприз, мабуть. Ну, бачите, мені здається, що жива краще. Ну, то таке. А, діло смаку, як то кажуть. Давайте подивимося з вами на бісер. Нарешті вони цими скобами не закріплюють вже, тому що пакет розривається, ледве його відкриваєш. Ух ти, скільки всього. Дивіться, яка маленька іграшка, здається, її за вечір можна завершити, проте скільки всього. Ось схема, як завжди, така нормальна, класна, класні схеми в них, особливо коли з магнітною дошкою вишиваю, то просто кайф, просто насолода. Собі е, лінійкою так відвожу та дивлюся. І все видно, і все клас. Мені все подобається так. Ось такий крупний-крупний бісер, і кольори видно. А кольорів, до речі, дуже багато. Скільки пакетиків, бачите? Зараз лампу налаштую трошки. Та подивимося з вами, що в мене є за кольори. Отакі великі бус, бусинки червоні, мені теж вони дуже до вподоби. Зараз все українське мені, ще раз кажу, аж до душі. Одна така велика Бусинка ось такі різні-різні, матові, красиві, помаранчеві, голубі, жовті, наші кольори, зелені, такі з серединкою, дуже багато. Така іграшка маленька, дуже цікаво буде цю іграшку робити, дуже багато кольорів, і мені у нагоді стане мій новий органайзер з а, цифрами. Мабуть, знаєте, ось той органайзер, який мені подарувала подруга, буде більше для м, таких серйозних робіт, там, де не пронумеровано, а там, де вже там, ну, якось інакше, на габардині, схема чи щось ще. А ось такий буде, мабуть, що м, поки що так, <laughs> для м, чарівної країни. Проте чарівної країни в мене буває у процесі не одна. Ось так. Зараз я не прощаюся, тому що в мене буде друге включення. Я хочу вам теж дещо показати. Воно несподівано для, для мене, і м, я отримала ось такий подарунок від своєї подруги, яка зараз знаходиться у Мюнхені через обставини, обставини, які склалися в Україні. Я не буду вам показувати всю посилочку, я вам покажу тільки рукодільний, рукодільну частину. Проте, знаєте, коли я дістала з коробки пляшку шампанського, мене це дуже розчулило, тому що ми завжди у цей час збиралися, пили шампанське, розмовляли, жартували, знаєте, ми святкували Хеллоуін, дарували один, одна іншій геловінські такі сюжети мілхіль, мілхілівські, та святкували разом з Хеллоуіном ще і День вишивальщиці. Ну, ось не дуже рукодільна, проте для мене рукодільна частина – це ось така свічка красива, готична. Я її вже запалювала, до речі, вона класно пахне, вона дуже класно. Я її ставила прямо на фортепіано своє, на піаніно, і вона дуже класно м- горіла та дуже класний запах має. І китицю можна використати за призначенням. Ось така коробка, вона ні в якому разі не піде в утиль, вона буде в мене прикрашати моє рукодільне місце. Буду щось там зберігати, мабуть. Не може, а обов'язково. Ось така тиква, вона дуже класна. Я вам поясню, чому. Я сиділа, коли відкривала у фіолетовому светрі, і знаєте, вона просто ем, цей фіолетовий светр відображає, тобто вона фіолетова стала. А зараз в синьому халаті сиджу, та вона щось не синіє. Просто так падає світло на неї, не дуже зараз так, як треба. Тому що хочу якось зробити так, щоб вам було краще видно.
Ось такі ще сережки. Дивіться, в мене теж не дуже рукодільна частина, проте вона була там, і я хочу показати, тому що для тих, хто любить мілл хілл, мабуть, це дуже атмосферно. Ось надягну ці сережки та буду шити та шитиму мілхіли якісь хеллоуінські. До речі, зараз шию той сюжет, який вона мені подарувала з зеленим динозавром. А подивіться, яка листівка. Це просто шедевр. А, листівка із аксесуарами для рукоділля. А вже ж вона вже разом із цими прищепками, прищіпками, правильно сказати, на яких написано «Herbst осінь» німецькою, вона пішла мені до пробкової дошки. І прикрашає, і листочки ці так красиво в омбре пофарбовані, дуже атмосферно, дуже красиво виглядає. Ось такі три штучки, вони одразу підуть на дошку. Вже пішли, поки я знімаю це аудіоряд трошки пізніше. Дивіться, в мене то був череп і знов череп. Дивіться, черепи прям в мене м- є. Чому я дуже рада. Я не вважаю це якимось дурним тоном, це нав'язано. Я вважаю, черепи – це дуже гарний а, знак. І якщо ви погуглите, то ви знайдете, що є версія, що це дуже-дуже гарний знак череп. Я вважаю, що який ти а, сенс кладеш сам, так і все і буде. Можна вишивати лютики квіточки та мати дуже дурні думки. Проте вишивати треба те, що подобається. І ось такий Санта-Луна. В мене Санта-Луна мені всі дарують, і я купую, і я не знаю, в мене якась така Санта-Луна, та хвороба така <laughs> називається, знаєте? Мені ця тема дуже подобається. І цей набірчик я обов'язково, дякую Оля, вишию. Ось такі вийшли в мене відео із покупками, і з подарунками. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Усім гарного, мирного неба, готичної осінньої атмосфери святкової та, головне, здоров'я. До зустрічі, до побачення!